Всім привіт! Це Bookford, ваша трушна IT-школа, яка допомагає дітям та підліткам увірватися у світ крутих технологій та реалізувати себе. Сьогодні розбираємось, які професії існують у сфері технологій, де тут можна знайти себе та з чого варто розпочинати. IT – це не лише про програмування. Повірте, це точно те, що прямо зараз проникає у кожну сферу вашого життя. Від медицини до моди, від космосу до всюди потрібні технології. Тому, незалежно від того, ким ви станете у майбутньому, IT-навички – це точно необхідна суперсила. Якщо ти хочеш бути в тренді, дізнатись, які професії зараз на піку популярності і зрозуміти, з чого починати, залишайся з нами. І почнемо з того, що точно знають усі – програмування або ж розробка. Тут є кілька крутих напрямків, наприклад, веб-розробка. Сайти потрібні всюди, від кав'ярень до онлайн-магазинів, квіткових та архітектурних бюро, медичних центрів і всього не перелічити. Як розумієте, складно назвати сферу, де гарний сайт не був би при нагоді. І саме тут приходять на допомогу фронтенд і бекенд розробники, які знають усе про створення вебсайтів та веб-додатків. Умовно, це як каркас автомобілю та двигун під капотом. Фронтенд-розробники розробляють інтерфейси, вивчаючи та враховуючи досвід користувачів, а бекенд-програмісти створюють внутрішню частину сервісу, яка працює без участі користувача. У фронтенд використовують такі технології, як JavaScript, CSS та HTML, а бекенд-девелопери використовують Python, PHP, Ruby, Java та Go. Якщо хочеш вміти все і створювати сайти від А до Я, Fullstack – це твій напрямок. Fullstack-розробники – це якраз ті супермени на всі руки. Якщо цікаво працювати як повноцінний розробник і створювати фронтенд і бекенд частину проєкту, це та спеціальність. Тут використовуються такі ж мови, як для фронтенд і бекенд, але фулстек розробник працює з усім і відразу. Наступний напрямок зацінить кожен, хто любить ігри, а точніше мріє створити свою. І це GameDev. Геймдевелопер – це фахівець, який створює відеоігри. Він може працювати над різними аспектами розробки ігор, а саме програмування, дизайн, анімація, фізика гри тощо. У світі ігор задають тон мови програмування C++, C#, JavaScript та Python. А якщо ви прагнете спробувати себе у ролі геймдев-розробника ще у ранньому віці, то радимо почати з Roblox Studio та Minecraft Education.
До речі, саме українці створили всесвітньо відомий, легендарний та культовий Stalker та Stalker 2. Чим не мотивація до вивчення? Погодьтесь, це ж класно бути причетним до глобального та історичного. І далі до наступного напрямку – до мобільної розробки. Кожен день ви користуєтесь десятками застосунків, які допомагають вам виконувати щоденні задачі, дізнаватись щось нове або ж просто відволікатись від щоденних турбот. А що на рахунок того, щоб створювати власні мобільні додатки? До кожного застосунку докладали руки мобільні розробники. Для розробки Android-додатків вивчають Java або ж Kotlin, а для iOS вивчають Swift. Наступний напрямок для тих, хто почуває себе як риба в воді при роботі з великим обсягом інформації. Це Data Science та машинне навчання. Ці напрямки пов'язані з роботою з великими даними та штучним інтелектом. Саме ці розробники керують базами даних та створили відомі нам ChatGPT та DeepSeek. Тут не обійтись без знань Python, SQL, а також спеціальних бібліотек для машинного навчання. І невеличкий секрет. Якщо вивчиш одну мову програмування, інші будуть даватись набагато легше, бо це як споріднені мови, тому не бійтеся починати. Переходимо до тестування, завдяки якому наші улюблені ігри, додатки, сайти працюють як швейцарський годинник. Тестувальники – це люди, які знаходять баги та роблять продукти ідеальними. Граєш у ігри і мрієш тестувати їх? Почни з QA. А якщо подобається малювати, вигадувати круті візуали або робити щось красиве та зручне, то дизайн в IT – це саме те, що треба. Це не просто про намалювати кнопочку, це про створення цілих світів, в яких людям буде приємно взаємодіяти з застосунками, сайтами та іграми. Веб-дизайн, щоб сайти та додатки були не тільки гарними, але й зручними. Графічний дизайн – це про брендинг, банери, логотипи, постери, усе, що бачиш у рекламі. Якщо любите креативити та стильні штуки, то сюди. 3D-моделювання – це суперсила створення персонажів, анімації, віртуальних світів. Це саме те, що використовують у GameDev, анімації, кіно або ж для створення 3D-візуалізації у архітектурі. Звичайно, в IT ще є безліч крутих історій, пов'язаних з маркетингом, піаром, SEO-просуванням, керуванням проектами, бо світ IT саме такий, неосяжний та багатогранний, тому і називають це цілим всесвітом для кожного.
А якщо ти не знаєш, що підходить саме тобі, це нормально. Найкращий спосіб зрозуміти – це спробувати. У нас є безкоштовний пробний урок, де ти можеш відчути себе у ролі відповідного напрямку. Обіцяємо, жодних сухих теорій, тільки реальна практика, щоб зрозуміти, чи дійсно стався меч. Тож не зволікай, записуйся та знайди свою IT-професію. Побачимось на пробному занятті!